Я пізнаю світ, урок дев'яносто шість. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – орієнтування за зірками. Хімічний елемент натрій. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика. Від Центаврика.
Добрий день, друзі! Минулого разу я розповідав вам, як мене здивувало зоряне небо. Ми вже знаємо, що зірки рухаються внаслідок обертання Землі навколо Сонця й навколо своєї осі. Проте я помітив, що положення однієї з них залишається незмінним. Пропоную попрацювати разом і з'ясувати, чому так відбувається.
Отже, з'ясуємо. Пригадаємо вивчене. Устав, установи відповідність. один. Географічна карта. два. Карта зоряного неба. три. Галактика. чотири. Сузір'я. Праворуч читаємо А. Гігантське скупчення зірок. Б. Ділянка неба з умовними, проте чітко окресленими межами. В. Зображення поверхні Землі або її частини на папері за допомогою умовних знаків. Г. Зображення певної частини неба на площині. Поєднайте, установіть відповідність. Швиденько, самостійно, одна хвилинка.
Перевірмо. Один Гриша. Що напишемо?
Я ще не написав один.
Та ти ж швидше працюй. Скільки ж нам читати? Один не написав. Це саме перше.
Один В.
Встановили відповідність самостійно, я попросила. Чекаю. Один. Географічна карта.
А.
Це гігантське скупчення зірок географічна карта.
Ні. Зображення поверхні землі або її частини на папері за допомогою мовних знаків.
На папері. Знаки.
Один – це В. Два – Даміре.
Е, Другим.
Швиденько відповідь.
Е, карта зоряного неба.
Це.
Це, гі- це гігантське ску- скупчення зірок. А.
А як думає Ліза?
Ні, я не погоджуюсь.
Так. А що?
Два це Б.
Два це Б.
Ділянка неба з
Ділянка неба з умовними, проте чітко окресленими межами.
проте чітко окресленими межами.
Ви погоджуєтеся з цим? То я не погоджуюсь. І можу сказати, що попередній урок ви
Ні.
Б.
не передивились.
Зображення певної частини неба в площині.
Зображ... Зображення певної частини неба на, площ... на площині.
Ось, ось що таке карта зоряного неба.
Так.
Із попереднього відеоуроку ви це повинні були вивчити. Три. Галактика, що таке?
А.
Гігантське
Гігантське зірок.
Гігантське скупчення зірок.
скупчення зірок.
А.
Ось тут я погоджуюся з вами. Так, і чотири сузір'я. Що залишилося?
Б.
Сузір'я ділянка неба сумовними, про...
Ділянка неба умовно позначена окресленими
проте чітко окресленими межами.
Так, сузір'я – це ділянка неба з умовними, проте чітко окресленими межами.
межами.
Так, і це було на попередньому уроці. Виконаємо наступне завдання, і я дивлюсь, як ви всі виконуєте. Познач правильні твердження. Теж одна хвилинка. Позначаєте правильні твердження самостійно і перевіряємо.
Люда, я тебе не бачу. Ти з нами? Що там у тебе з камерою?
Так.
Так. Якщо є можливість, вмикайте камери, діти. Важко працювати, коли вас не видно. Отже, назвіть правильні твердження. Хто називає правильні твердження? Що, зовсім ніхто не знайшов правильні твердження?
М- м- я.
Мо- м- можна
Можна я? Можна я?
Так, почула. Тамерлан, Софія почула.
Можна я?
Тамерлан, починай. Перше твердження, яке ти знайшов.
Перш... Першення е, я знайшов, що зоряне небо певної місцевості, місцевості змінюється впродовж доби.
Добре. Аня, бачу руку. Ще що правильне тут? Отже, зоряне небо певної місцевості змінюється впродовж доби. Так, це правильно. Ще що правильно? Це з попереднього уроку.
Зоряне небо змінюється
з...
Можна я?
впродовж року, ну, впродовж
<clears throat> з...
Так, і змінюється
населення.
Впродовж року.
впродовж року.
Впродовж року.
Теж правильне твердження. І ще одне.
Можна я? Е, У північній південь.
Тебе почули вже.
У північній. Можна я, будь ласка?
Я Ліза Каменуш.
Аня, будь ласка, слухаємо.
У північ... У північній і південній пів... і півкулях зоряне небо <clears throat> має, е, має однаковий вигляд.
От оце ні, дітки. Во.
Ні, ні. Е, У північній
Має,
Можна я скажу?
має різний вигляд.
Має так, підходять у північній південній півкулях зоряне небо має різний вигляд, а не
Різний вигляд. От ті, що живуть у північній півкулі люди, вони бачать зовсім інше небо, ніж ті, що у південній півкулі. Так, різний вигляд бачать. Так, отже, ще раз, правильні твердження повторюємо, читаємо разом. Зоряне небо певної місцевості змінюється впродовж доби. Зоряне небо певної місцевості змінюється і впродовж року. У північній і південній півкулях зоряне небо має різний вигляд. Запам'ятали це.
Так, хто тут? Приберіть те, що писали.
Це Аня.
Ну, добре, зараз спробую. Ага, все видалили. Діти, подивіться на ці сузір'я, що у вас на зображенні ліворуч, так?
Так.
Перше сузір'я і друге сузір'я.
Так.
Такі найвідоміші сузір'я.
Так.
Як вони називаються? Як називається перше сузір'я?
Пер
Це?
це віз. Це ківш, і ще ківш.
Так, або ківш, але який? Віз, ківш, або ведмедиця.
Ну, це перше це ківш.
Ну, є <laughs> два ковша, вони мають назву. Як називаються ці сузір'я?
Малий віз.
Так, розгорніть.
Малий віз великий.
Ведмедиць.
Мала ведмедиця та велика ведмедиця.
Він.
Так, це мала ведмедиця і велика ведмедиця. На сторінці сорок сьомій у вас карта зоряного неба. Розгорніть її, якщо забули, і подивіться. Отже, перше підписуємо, це мала ведмедиця. Ця. Ще її називають, це сузір'я називають малий віз або малий ківш, ковш. Так, хто тут уже підписав?
І, і великий, і великий ківш.
Молодці, дякую. Так, так, так. Або віз, от ще й так називають, малий і великий. Так, ось такі зображення. Вгорі один – це мала ведмедиця, внизу два – це велика ведмедиця. Запам'ятали назви. Або малий віз, великий віз, або малий ківш, або великий ківш. Пригадали? Пригадаємо, що зірки у нас не однакові. За своїм забарвленням вони бувають блакитні, білі, жовті, червоні. І е, пригадайте з третього класу, що найхолодніші – це блакитні зірки. А, ой, найгарячіші блакитні, перепрошую, а найхолодніші червоні.
М, Так.
Все навпаки, да, діти? Хоч якщо ми подивимося ось на оцей м, спектр за кольорами, так?
Угу.
Бачимо його ліворуч?
Так.
Так.
То тут навпаки, до холодної гамми належать кольори, які сині, білі, да?
Так.
Це холодна гамма кольорів.
Сині, фіолетові, зелені.
А у зірок все навпаки. Блакитні вони найгарячіші.
А, ну то як вогонь, він же ж буває ще блакитний і е, такий е,
Так. Ну, то, то ми вже так занурюватись не будемо, <laughs> а просто запам'ятаємо. А ось дивіться, колірна гама. Тут червоний – це теплий колір, а в зірок навпаки. Червоні зірки найхолодніші.
Холодний.
Бачите? Ось так от.
Так.
Навпаки. Запам'ятали. Які зірки будуть найгарячіші?
е, сині і білі.
Блакитні, так, так, ну і так.
Е, ось так, блакитні і
Жовті і червоні найхолодніші.
А найхолодніші червоні. Ну, беремо крайню е, відлічку.
червоні.
Червона найхолодніша, так. Блакитна найгарячіша. Діти, дуже важливо вміти орієнтуватися, це ви знаєте. І можна орієнтуватися також і за полярною зіркою. Погляньте на зображення один, бачите? Полярна зірка, тут бачимо. І на рисунок два у сузір'ї Малий Віз або Мала Ведмедиця у нас є також полярна зірка. Зараз ми дізнаємося про це, але трішки порелаксуємо, поспостерігаємо за, за небом зоряним. Розслабтеся. Так, що в мене тут?
Оксана Василівна,
Так, так.
а на прошлому уроці у вас що були якісь, е, не, м, щ- якісь несправності?
Так, так, не вийшло у мене там дещо не, не демонструвався, да? І зараз не можу, і зараз не порелаксуємо, не, не, не виходить включити
Так. М.
Ні.
релаксацію. Добре. Читаємо тоді текст четвертий.
На небі північної півкулі сяє особлива зірка, яка тисячі років слугує орієнтиром для мореплавців і мандрівників. Це полярна зірка із сузір'я Малої Ведмедиці, Малого Воза. Вона завжди вказує на північ і здається нерухомою, оскільки розташована близько до умовної прямої, що є продовженням земної осі.
Відшукати полярну зірку можна так. Знайди на небі велику ведмедицю, великий віз, потому дві зірки ковша, найбільш віддалені від його ручки. Проведи через них уявну пряму, дивись на рисунку два, відміряй на ній відстань, що дорівнює приблизно п'яти проміжкам між зірками ковша, і знайди в цьому місці яскраву зірку.
Так, отже, полярна зірка, вона яскрава, вона здається нерухомою. Ми прочитали чому, оскільки розташована близько до умовної прямої, що є подовженням земної осі. Бачите? Тому ми її постійно бачимо, ну, звичайно, якщо не закрито хмарами. Як знайти полярну зірку? Вона розташована у сузір'ї Малий Віз. На небі дуже легко знайти великий віз. Він якось відразу кидається.
Бо, бо, в- так, бо він великий.
Так, так, і сім зірок, і ось цей ківш дуже помітний.
Так.
Ну, майже всі вміють знаходити оцей великий віз, велику ведмедицю, ці сім зірок.
Я та я
Отже, дивіться, якщо від ось цих двох зірок умовно провести пряму, ну, десь на відстані п'яти таких, так, то ми з вами побачимо полярну зірку. Яскраву зірку. Вона завжди показує напрямок на північ. Полярна зірка, чуєте? Полярна. От як полярний полюс, холод, північ. Ось запам'ятовуйте таким чином. Полярна зірка вказує напрямок на північ. Ось ми можемо з вами зорієнтуватися, що там північ. Знайшли на небі полярну зірку. Отже, вона вказує напрямок на північ. Бачите на рисунку два, да? Ось люди побачили полярну зірку, і ось туди, в тому напрямку, це північ. Запам'ятали це.
Дамо відповіді на запитання. Обери правильну відповідь. Полярна зірка – це зірка в сузір'ї великої чи малої?
Малої. Малої.
Малой, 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 малой.
Малої ведмедиці. Позначили відповідь малої. Полярна зірка вказує на північ чи на південь?
На північ.
На північ, на північ, на північ.
На північ. Запам'ятали. Так, добре. Як орієнтуватися за цією зіркою? От ми з вами вчилися орієнтуватися за сонцем, пам'ятаєте? А це розглянемо, як можна визначити сторону світу за цією полярною зіркою.
Так.
Якщо відома бодай одна сторона горизонту, легко визначити решту сторін. Щоб за напрямком на північ визначити інші сторони, потрібно стати обличчям до, до чого? До якої зірки?
До полярної.
Так, це вночі ми так будемо орієнтувати. До полярної напишемо. Потрібно стати обличчям до полярної зірки. Так. І розвести руки по обидва боки. Бачите, як на малюнку ліворуч? Розвели руки в сторони.
Угу.
Так.
По праву руку що буде?
Е, буде схід.
Е, схід.
Схід пишемо по праву руку. Буде схід. По ліву руку буде що?
Е, по ліву
Захід.
Захід. Захід.
захід.
Захід пишемо.
Так, Мірлан правильно сказав.
Так, захід. А позаду буде, ну, якщо
Південь.
Південь.
південь, якщо попереду північ, бо ми дивимося на полярну зірку, то поза, позаду буде південь.
Південь.
Приберіть, будь ласка, хто тут пише.
Тамерлан.
Та нічого.
Начинайте.
Південь. З великої букви сторону світу просто пис-, пиш-, писати треба. Південь. Є. Отже, запам'ятали. Знайшли полярну зірку. В якому сузір'ї вона знаходиться?
Велика чи мала ведмедиця?
Малень...
В
Мала, мала,
Мала
малій
мала, мала, мала.
ведмедиця.
ведмедиці.
Так, полярна зірка вказує напрямок куди?
На.
На,
Е, південь.
на
Пі- Північ, північ, північ.
північ. Ззаду буде що?
Пів...
Е, південь.
Ззаду буде південь,
Південь позаду, праворуч,
схід, а з- е,
Е,
а
наліво
схід,
ліворуч захід.
захід.
захід, захід, захід.
І так, позаду південь, прямо північ, права рука захід, ліва рука схід. Запам'ятали. Можете спробувати. І так, на попередньому уроці ми познайомилися з новим хімічним елементом. І цей хімічний елемент – це натрій.
Натрій. Натрій.
Так, що ви про нього запам'ятали?
На три.
Е, Що у нього е, одинадцятий номер, так сказати.
Так, так, заряд ядра дорівнює одинадцяти.
Одинадцять.
Напишіть. І якщо у нього заряд ядра одинадцять дорівнює, то де його комірка?
Он жив. Он живе ось тут.
О- Одинадцята.
Ось тут його комірка. Так, ось тут ми напишемо натрій.
На.
Так. У мене не помістилося, я отут напишу натрій.
Натрій. На.
Є. Що ми ще про нього запам'ятали? Що це сріблясто-білий метал.
Сріблясто білий метал.
Метал.
Що він легко ріжеться ножем. Пам'ятаємо? Тобто він м'який, він легко ріжеться ножем.
Так. М'який.
Запам'ятали. Натрій метал, легко ріжеться ножем, має заряд ядра одинадцять. Поселили, запам'ятали, як він пишеться. Знаємо вже одинадцять хімічних елементів.
Елементів.
Так, добре. І наступне. І це треба прибрати теж. І наступне, діти, у вас ось така практична робота.
Да, я вже таку бачив.
Мета цієї роботи – створити модель та ділянки зоряного неба, сузір'я.
Е, Створити сузір'я. Дому.
Вам пропонують е, чи то великий, велику ведмедицю зобразити, чи то малу ведмедицю. Дивіться, що ви будете робити.
Яке вам обладнання потрібно? Картонна трубка. Ну, знаєте, от е, фольгу намотують, будь-яка картонна трубочка.
То, а, е, фольгу а, або папір. е, такий.
Так, так, із-під чого завгодно.
Так.
Якась картонна трубочка, або навіть стаканчик можна якось дно там прибрати, в- зробити. Далі що?
А, стакан такий пластмасовий.
Є, є і паперові, от ко- каву п'єте і залишається, ну, можливо, батьки, якщо.
Так, паперові.
Половина аркуша чорного паперу формату А чотири, тобто великий аркуш м, навпіл поділили, і половинка вам потрібна. Чорного паперу, і там буде ще і, по- здається, мені і білого, так. Далі. Канцелярські аптечні гумки, резиночка, ось бачите? Ножиці, дерев'яна шпажка або зубочистка і ластик, резиночка. Що ви робите?
Пластик.
Підготуй робоче місце, матеріали та обладнання. Друге. Виріж круги із зображенням сузір'я. Намалювали на кругу білому сузір'я, ось так, великої або малої, і вирізали. Розріж пів аркуш чорного паперу навпіл. У центр кожного отриманого аркуша приклей вирізаний круг. Оцей білий кружечок приклеїли у центр. Далі, четверте. Зробили зубочисткою отвори, дірочки пробили в місцях розташування зірок. Понятно? Ось тут, де зірочки, ось тут, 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 отут.
Угу.
Ви пробиваєте зіро-, ді-, дірки зубочисткою, так? Підклавши під аркуш гумку. Приклади підготований аркуш до трубки, загорни його краї і закріпи канцелярською гумкою, як на світлині. Ось так, побачили? У темному приміщенні посвіти лих-, ліхтарем в отвір трубки, спрямовуючи її на стелю чи на стіну, та отримай зображення сузір'я. Ось так. Ви отримуєте собі вдома зоряне небо.
Сузір'я.
Так, сузір'я. Ось таке завдання. Цікаве, не полінуйтеся, зробіть і ввечері продемонструйте своїм близьким.
Я зроблю.
Так. Дуже добре, м, Вдвох це робити, от якщо там є хтось менше, їм взагалі буде цікаво, коли ви на стелю виведете це сузір'я і ще й розкажете, що це за сузір'я, і зірки порахуєте разом. Ось таке завдання. Діти, також не забуваємо, виконуємо домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до вивчених уроків. І один урок дев'яносто п'ятий ви переглядаєте відео. Так, підведемо підсумки. Скажіть мені, так де ж розташована полярна зірка?
Там вообще ничего не понятно.
Людмила,
Кто там будет сидеть разбираться?
де розташована полярна зірка?
Е, Вона на півдні.
Так.
Так, в якому сузір'ї вона знаходиться?
В малої ведмедиці.
Малої ведмедиці.
Так, і де вона розташована? Який напрямок вона вказує?
На півдні, на півдні.
На північ.
На півночі.
Так, це північ, на північ вказує. Все, добре, створіть модель. Я прощаюся.
Фліп-флап.
Так, зупинимо.